Канал Андрій Стойгора пропонує галактичне-феєричне. Не рельфи страшні з чужої галактики, звичайнісінькі створіння це є земні. Та знаємо ми точно з своєї практики, розмножаються вони, як і рельфи ті. Бо головним у їх житті є певна роль, і ролі цієї дотримуються чітко вони. А роллю є, звісно, звичайна любов, і починається вона із самої весни. Триває ця любов упродовж всього літа, дає вона життя тисячам нових створінь, тому створіння ці не перестають жити навіть тоді, коли настає зимова студінь. Просто вони завмирають на певний час, а як тільки пригріє сонце гаряче знову, відразу прокидаються, оживають враз, і знову повторення береться за основу. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.